Усім привіт, друзі! З вами Нова Волга. І в цьому відео ми пройдемо тест на пропрацьованість машинок. Пропрацьованість — це деталі машинок, які зробили їхні розробники. Починаємо. Перша машинка. По порядку, коротше. Перша машинка Toyota Vellfire. Так, зараз ми подивимось. Так, відкрий капот. Ага. Мотор тут у нас. Ну, відкриваєш двері. Заглядаємо усередину. Що є в тебе спідометр? Та фокусуйся. Та. Ну в тебе є просто спідометр? Так, ми бачимо, в неї є спідометр. Тут ось так, але це просто наклейка. Жодного пропрацьовування. Бачимо, що тут салон не такий пропрацьований, то так здається на перший погляд. Наступна машинка. Так. В тебе є спідометр. Ні, в неї нема спідометру, я бачу це. Це так салон. Ну, не пропрацьований. Погано пропрацьований. То здається, болти взагалі не так, як хотілося б. Але зовнішній вид взагалі просто люкс. Наступна машинка. Оця Honda Fit. Мотор поки, поки найкращий. Спідометру нема. Салон. Ну, салон. Теж добрий, добре. Нива. Мотор такий, як від тої компанії, яка випускається. Спідометр світиться, але на ньому нічого нема. Радіо світиться. Радіо світиться. А багажник. Багажник відкривається, але я цього хотів сказати не можу зробити. Тут пише Лада Нива чотири чотири, багажник не дуже пропрацьований. І остання машина це ВАЗ двадцять один нуль три.
Так, перше, що кидається в очі, це щітки. Вони рухаються і дуже пропрацьовані. А, по, по порядку. Морда. Морда в цієї трійки. Ну, поки найліпше. Є значок лади, який вам не так добре видно. Прорізі. Я ж натискаю. Так. Стопим. Задній хід є. Вихлопна є. Молдинги. Ілі оце є. Колеса є. Найзручніше їздити на цій машинці. Салон. Салон. Ой, імба. Ну, подивіться звідси на салон. Ось подивіться звідси на цей прекрасний салон. Чого все стало таке жовте? Зараз тут жовтуватий відтінок вас, але в мене... О! Нема того жовтуватого відтінку. Коротше, ви просто бачите, наскільки пропрацьована ця трійка. По салону видно, ну коротше, ви бачите? Коротше, це просто машина з реального життя зменшена до масштабу один двадцять чотири. І зараз я буду робити наліпки і місце, до речі. Зацініть мою шоколадку, яка і важить більше, ніж грам. Добре. Так, де мій папір? Ось це мій папір. Давайте я намалюю тут місця і позна, і роздам кожне своїй, ну, машинці. Ось так, не вимикайте, не вимикайте. Ось. До речі, ось Лего Майнкрафт в мене є. Малюємо один, два, три, чотири, п'ять. Ну і все. Тепер ми це маємо вирізати. Це, якщо що, за кадром все мало бути, але я вирішив це зняти на відео. І увага, я роздаю кожне місце своїй машинці. Ось. Так, почнемо з останнього.
А, де чотири? Як чотири що, по дорозі загубив? Ну добре. Останній раз вияснимо. М. І на четвертому ця машинка. Як же? Ага. Було четверте місце. І виграла в нас трійка. На другому місці Honda Fit. На третьому місці ця машинка. На четвертому ця і на п'ятому ця. А! Ех, ну добре, я виграла. От на цьому всі попадалися, зустрінемось з другим.